Повітряна тривога, зе ес у працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, а значить скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога.
Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Скоро перемога.
Звісно, цей навчальний рік в умовах військової агресії, воєнного стану значно буде відрізнятися від тих навчальних років, які були за мирного часу. На це вказує і концепція безпеки закладів освіти, яка була ухвалена розпорядженням Кабінету міністрів України від сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року номер триста один ер, відповідно до якої основною проблемою, яку потрібно розв'язати, є безпека закладів освіти та безпечне освітнє середовище. Не буду називати зараз всі фактори, які впливають на безпекову ситуацію, скажу лише одне, що ми маємо потребу у гнучкій трансформатизації освітньої сфери під час дії воєнного стану. Наразі надважливо створити всі можливі умови для забезпечення захисту життя та здоров'я дітей, прийняти виклики часу, продиктовані нам війною. Тому нагальною є потреба в створенні безпечних умов в закладах освіти. Позитивним є те, що в місті докладено максимум зусиль, щоб заклади освіти розпочали навчальний рік в безпечних умовах. Багато було зроблено, щоб укриття відповідали всім вимогам, всім загальним вимогам Де Ес Ен Ес. Я хочу подякувати управлінню освіти молоді та спорту, всім керівникам навчальних закладів за проведену величезну роботу. Слід наповнити змістом слова «безпечне освітнє середовище». Добре, що у закладах освіти розпочалось, розпочалося створення класів безпеки.
Знову настав наш зоряний час. Про клас розказати ми маємо шанс. Нові пригоди, перемоги, знання, злети, падіння і знов визнання. Це мій клас, найкращий в світі. Ним живуть чудові діти. Завітайте в гості ви до нас. Всім гостям ми щиро раді, їх повчанням, їх порадам. Вас вітає кращий в світі клас. Всі до нас. Сміливо крокуємо ми в майбуття. Цінуємо досвід, нові відкриття. Порада від мами, батька, знання, учителя нашого теплі слова. Це мій клас, люблю його я. Тут всі друзі, тут моє життя, радість, дружба, вірність, почуття. It's my life and it's now or never. I'm gonna live forever. Вас вітає кращий в світі клас. Це мій клас.
Скажу по секрету, це гордість моя, чудові таланти і теплі серця.
Це мій клас, найкращий в світі. Ним живуть чудові діти.
В гості ви до нас. Всім гостям ми щиро раді, їх повчанням, їх порадам. Вас вітає кращий в світі клас. Всі до нас. Сміливо крокуємо ми в майбуття. Це мій клас, люблю його я. Тут всі друзі, тут моє життя, радість, дружба, вірність, почуття. It's my life and it's now or never. I'm gonna live forever. Вас вітає кращий в світі клас. Це мій клас.
Скажу по секрету, це гордість моя, чудові таланти і теплі серця.
Це мій клас, люблю його я. Тут всі друзі, тут моє життя. Вас вітає кращий в світі клас. Це мій клас.
Ці центри стануть на допомогу в навчанні учнів з техніки безпеки, пожежної безпеки, мінної безпеки тощо. Адже чітке розуміння учасниками освітнього процесу алгоритму дій під час у разі виникнення або загрози виникнення надзвичайної ситуації допоможе нам ефективніше справлятися з кризою і зменшити її наслідки. Тому з метою гарантування безпе- безпечного освітнього процесу керівникам закладів слід організувати регулярні тренування з учнями щодо евакуації їх до укриттів, тренування щодо алгоритму дій у разі оголошення сигналу повітряна тривога, уроки безпеки з учнями відповідно до їх вікових особливостей, Забезпечити належну охорону та неухильне дотримання правил пожежної безпеки. Як ви вже побачили на фотографіях, які тільки що нам демонстрували про класи безпеки, наші фахівці готові вам надати методичну, практичну допомогу. Ну і від імені Державної служби з надзвичайних ситуацій я вітаю вас з початком нового навчального року. Я бажаю вам міцного здоров'я, творчої наснаги, нових здобутків задля перемоги нашої України. Слава Україні!